По-моєму, це найкращий стиль тренування, який можливо робити своєю вагою тіла, тренуючись на перекладині та брусах. В сьогоднішньому конкретному відео покажу вам не тільки памп, звичайно, починаю з пампу через те, що показую, що можна отримати в результаті тренування по пампу після десятихвилинних приблизно віджимань та підтягувань. Це конкретний памп не після цього тренування, яке зараз буде на екрані, але це в той час приблизно засняте відео, середина осені, плюс-мінус дві тисячі двадцять другого року. Тому, звичайно, що тренування робив в той час однакові, змінюючи самі вправи, але стиль тренувань такий ж в кожному був тренуванні. Тому, звичайно, що той памп, який зараз бачите, то це приблизно те, що відчувається тілом після швидкого дуже навіть тренування. В моєму випадку це тільки один великий сет з восьми вправ в середньому або дванадцяти, чотирнадцяти чи шістнадцяти. І також покажу вам ще інші тренування, звичайні класичні, з якими можна теж отримати хороший памп та розвинути м'язи, але для прикладу того пампу і наповненості м'язів, який зараз на екрані, і десь всередині відео буде з іншими тренуваннями, тому що покажу ще два інших тренування, які можливо також робити своєю вагою тіла, і по часу вони займають десь приблизно стільки ж, але зовсім інша структура самого тренування, і від цього залежить абсолютно все, так як в той ж приблизно час були засняті ці всі відео, то зможете наглядно побачити, в чому різниця між тренуванням в стилі воркаута Adama, це тренування без віддиху або з мінімальним віддихом між підходами, і якраз в сьогоднішньому тренуванні конкретно поясню вам для тих, хто ще це не зрозуміли, а давно дивитесь мої відео, чому тренування робляться без відпочинку в підходах і між підходами, і чому потрібно той відпочинок зробити, і що дає відпочивати між підтягуваннями та віджиманнями і іншими вправами, роблячи все максимально швидко. І ці всі та інші деталі в сьогоднішньому відео розберемо. Тому, само собою, поставте лайк, підтримайте коментарем, напишіть, як вам це тренування, якщо спробуєте його, і підтримуйте лайками не тільки це відео, а й інші відео, які загружаються в серіалі проєкті «Як накачатись своєю вагою тіла на перекладині та брусах і в домашніх умовах, тренуючись Переважно тільки з своєю вагою тіла. І, звичайно, що то, як себе буде відчувати тіло після такого тренування, це ні з чим не зрівняється. І ви сто відсотків, якщо спробуєте такі тренування, просто закохаєтесь в них і захочете робити ще, ще і ще. Тому що тренуюсь з того часу дотепер, уже в дві тисячі двадцять четвертому році дуже багато різноманітних тренувань змінив і досі вважаю, що ці стилі тренування без відпочинку дуже дієві для того, щоб розвивати силу та витривалість водночас і при цьому прокачувати м'язи. Тому давайте перейдемо до самого тренування. І якраз починаючи підхід на перекладині, перший потрібно зробити в даному випадку в середньому від восьми до п'ятнадцяти разів в кожному підході для того, щоб прокачати м'язи та водночас розвивати витривалість. Показую вам в цьому прикладі шістнадцять підтягувань та інших всіх шістнадцять разів, тому що, в принципі, є така методика, від якої можливо відштовхуватись при першому максимальному підході кількості разів, потрібно робити в кожному наступному стільки ж. Тобто, якщо ви, підтягуючись на перекладині, роблячи таке ж підтягування класичне, звичайне, але якісне, зробите десять разів, то в кожному підході робіть по десять раз. Друге – це віджимання на брусах, звичайні рівні, класичні, максимально якісні. І деякі відпочинки між підходами пришвидшені для того, щоб не чекати додаткових декілька секунд, і ви одразу бачили, які вправи потрібно робити. Третій підхід – це підтягування зворотнім хватом, класичні, нижнім, дехто ще так їх називає. І якраз в цьому підході вже, коли м'язи наповнюються, стають тяжчими, тіло стає важчіше, то якщо не виходить зробити всі шістнадцять підтягувань, так як це, в принципі, вправа за вправою робиться і в кожній вправі прокачується приблизно та ж основа м'язів, то потрібно робити відпочинок інтуїтивний від декількох секунд до тридцяти секунд в середньому, тому що, відштовхуючись від вашого першого підходу, ви будете робити такі тренування, якщо захочете, звичайно, їх робити, і цього віддиху повинно бути достатньо. Максимально, якщо вже прям дуже важко вам дається це тренування, то до однієї хвилини відпочивайте. Друге віджимання – це хвилясті віджимання з ногами затягнутими назад.
Це вже чотири вправи. Наступні підтягування класичні боксерські, які робляться з лівою рукою впереді або з правою, міняючи дві вправи наперед, кажу вам, яка буде наступна вправа на підтягуваннях. І якраз потрібно дуже акцентувати увагу свою на тому, яким чином робляться ці підтягування, тому що краще всього для того, щоб не було дисбалансу м'язового, робити підтягування в ліву сторону за перекладину і також в праву, тим самим роблячи балансуючу прокачку м'язів для обох сторін. І якщо ви підтягуєтесь, боксерські підтягування з лівою рукою впереді, підтягуєтесь за ліву сторону, то, звичайно, праві підтягування з правою рукою впереді робіть за праву сторону вже для балансу ідеально. Тобто не плутайте сторони ніяк. Наступні віджимання – це віджимання з ногами витягнутими вперед. Ці всі вправи класичні спеціально для прикладу вам показую, тому що зробив таких просто сотні різноманітних тренувань. І, звичайно, що видумувати, які вправи робити можна просто нереальну кількість різних тренувань з різними змінами тих самих вправ, навіть місцями, і повністю міняти цим самим тренування. Тому показую вам таким чином ідеальне класичне тренування, яке підійде абсолютно всім. Спробуйте, якщо вам дійсно воно сподобається, то напишіть, як вам воно, і само собою лишіть свій відгук під цим відео. Якщо будете тренуватись довгий час, то зможете власноруч робити різноманітні схематичні зміни в тренуванні, міняючи їх місцями. І якщо ви уважно дивитесь, то наступні боксерські підтягування потрібно робити якраз по-іншому. Це для того кажу вам, що якщо ставити праву або ліву руку впереді, робити два види боксерських підтягувань і підтягуватись тільки в правий бік, то, звичайно, що тоді буде з'являтись м'язовий дисбаланс. А підтягуючись навіть правою рукою, тримаючи її впереді за перекладину в лівий бік і підтягуючись лівою рукою впереді, але за перекладину в правий бік, це можливо, але головне, щоб робити, міняючи ліву і праву сторону місцями як рук, так і голови під час підтягувань. Наступні віджимання на брусах – це віджимання звичайні рівні, але при цьому з зігнутими колінами. І кожен вид віджимань та підтягувань в основі має приблизно ті ж самі напруження в м'язах і прокачку м'язів та розвиток витривалості, І сили, звичайно ж, дуже схожі в кожному підтягуванні і виді підтягувань та віджимань, але само собою, що ці тренування відрізняються і вправи конкретно в одному з тренувань, як в цьому. Тому одні м'язи доповнюють інші, і таким чином можливо виконати тренування, роблячи схожі вправи, але при цьому прокачуючи різні групи м'язів трішки в співвідношенні відсотковості воно так і є, тому що зроблячи одне підтягування звичайне класичне, дійшовши до свого піку і потолку, неможливо потім робити підтягування одразу ж за дві секунди, але змінивши хват на перекладині, можна знову робити підтягування. Тому це дійсно дієвий лайфхак і стиль тренування. Наступні підтягування – це вузькі, звичайні, прямим хватом підтягування. І також потрібно в кожному підході робити ту кількість разів, як і в першому підході. Таким чином, повністю роблячи все тренування з мінімальним віддихом. І тут пришвидшені відео, наступні віджимання – це неправильні на брусах, тобто зворотнім таким хватом, викрученими руками, але приблизно рівні, трішки з затягнутими ногами назад, тому що це більш комфортне відчуття та позиція для тіла. Звичайно, що якщо не можете такі віджимання робити, то вчіться, пробуйте, і буквально навіть якщо один раз зможете зробити, то через якийсь час вже зможете робити набагато більше, ближче до того числа, яке ви робите звичайні класичні віджимання. Само собою, не таку кількість, але також достатньо хорошу. Тому просто звикніть, це не стандартна вправа, яка прокачує внутрішню частину грудних м'язів. Останній вид підтягувань на перекладині – це підтягування за голову і пришвидшені якраз відпочинки між підтягуваннями та віджиманнями в середньому від декількох секунд до тридцяти, можливо, навіть десь і більше відпочивав. Точно не пам'ятаю, звичайно, що кожне тренування прям ідеально посекундно в таймінгу, тому що рахував в голові відпочинок, але це до того, що запланувавши тренування без відпочинку, роблячи його з вимушеним відпочинком, якраз прокачуються м'язи, тому що вже м'язи не можуть більше робити ту чи іншу вправу. Витривалість ще є, тому міняючи різні вправи, можна робити наступну вправу та прокачувати м'язи далі, але через те, що м'язи вже доходять до свого піку, то просто немає змоги більше утримувати своє тіло на перекладині, тому приходиться відпочивати якусь певну кількість секунд і дороблювати інтуїтивно стільки разів, скільки потрібно.
І останні віджимання на брусах після того, як, звичайно, після останніх підтягувань потрібно було ще повисіти на перекладині тих самих шістнадцять секунд в моєму випадку. Якщо ви десять разів робили, то десять секунд. Тобто скільки разів ви робили в кожному підході, стільки секунд потрібно повисіти на перекладині, і потім після цих таких хвилястих віджимань з ногами затягнутими вперед також повисіти ту кількість секунд. Тому цей відпочинок якраз дає змогу прокачати більше м'язи. І чим раніше ви будете відчувати, що не можете робити ту кількість разів в підтягуваннях чи віджиманнях, тим краще буде для прокачки м'язів. Попробуйте таке тренування, відчуйте на собі одне коло, роблячи, навіть ви вже відчуєте хороший результат. Між такими колами, якщо будете робити повноцінне тренування, яке робиться з трьох таких великих підходів, сетів, потрібно віддихати в середньому від декількох хвилин до десяти хвилин. Ідеально це п'ять хвилин, але тоді ще важче буде робитись тренування. Тому, само собою, WORKOUT Adama програми тренувань є різні, і одна з них – це такий стиль тренувань вправ без віддиху, як і в домашніх умовах, так і на перекладині брусах і інших різних вправ, які робляться на спортивній площадці своєю вагою тіла. Тому це наглядний приклад того, що вас чекає після покупки програм тренувань на сайті workout adama крапка ком. А зараз це вже був памп після підходу одного підтягувань на максимум на перекладині та віджимань на максимум на брусах, роблячи одразу дві вправи, не відходячи від каси. Тим самим максимально прокачуючи тільки одним хватом на брусах та перекладині м'язи, які задіються в підтягуваннях та віджиманнях, приблизно ті ж самі, як і в першому тренуванні, але в такому виді тренування, яке робиться і по часу швидше, тому що один підхід на максимум зробити на перекладині це менше часу, але на брусах, роблячи підхід десятихвилинний, як в моєму випадку, інколи більше сотні разів, то можливо зробити і довго по часу таке тренування по одному максимальному підходу, навіть без відпочинку між підходами перекладини та брусів. Але маю на увазі, що навіть з таким варіантом тренувань більше розвивається витривалість, тому що якщо довго робити підтягування на перекладині і висіти при цьому між кожним підтягуванням довше часу, заточуючи свої м'язи, силу хвату та інші основи для того, щоб робити більше підтягувань за один підхід, то тоді розвивається витривалість, ціпкість, сила хвату та інші основи, а не так прокачуються м'язи. Так як в тренуванні стилю програм тренувань воркаута Adama прокачується одразу витривалість та сила, і м'язи, само собою, при цьому качаються, набирається м'язова маса, то, звичайно, що показую вам наглядно, яким чином, змінивши трішки структуру того, як робити тренування, приблизно ті ж самі, повністю міняється абсолютно все. Звичайно, що потрібно знати, які вправи за якими робляться по прогресії, скільки потрібно робити вправ, з яким віддихом, інші деталі, тому що вам про це все не думати само собою, а вам і не потрібно про це думати, тому що вже є програми тренувань в такому стилі, без відпочинку, вправ на перекладині та брусах, тому зверніть увагу на те, що памп приблизно в той час зроблений з цими тренуваннями зовсім інший. І само собою, що по відчуттям навіть ці підходи на максимум дуже хороші і дають свій ефект та прогрес, але якщо робити тренування воркаут Адама без відпочинку різні вправи, то можна довше зробити тренування, більше вправ, при цьому розвинути сильніше витривалість. А якщо комбінувати і ці тренування, і інші, то таким чином ще краще можна розвиватись, при цьому і розвивати витривалість, силу, при цьому ще й при цьому всьому прокачувати м'язи. Тому на сайті workout adama крапка com, дабл ю дабл ю дабл ю крапка workout adama крапка ком посилання буде під відео, або просто в процесі відео є деякі такі вспливаючі текстові повідомлення, по яким просто введіть в адресній строці дабл ю дабл ю дабл ю крапка workout adama крапка ком і купляйте мої програми тренувань, вибравши для себе свою ціну, починаючи з ста доларів, закінчуючи тисячу доларів за ті ж самі програми тренувань, просто відштовхуючись від вашої фінансової ситуації. І показую вам якраз ці пампи різні, щоб ви зрозуміли, що дійсно ці програми тренувань і стиль тренувань воркаута Адама дієві. А посліднє тренування, яке робиться також на максимум підтягування та віджимання. Підтягування на перекладині потрібно зробити на максимум своєю технікою, максимально, звичайно, ідеально, наскільки це можливо, до першої зупинки відчуття того, що не можете вже підтягуватися. Після цього змінити хват на перекладині і ще, як говорив вам, так воно і є, можна підтягуватись декілька разів. І тут трішки обрізане відео, але там було по декілька секунд також віддиху між цими підходами на перекладині, і не зовсім помітно, якими навіть хватами підтягуюсь, але само собою, що ці підтягування, вони відчутні, що це інші стилі підтягувань, і тому це дійсно працює. Якщо поміняти хват на перекладині, можна далі робити підтягування, навіть при тому, що без відпочинку робити просто підтягування за підтягуваннями. А якщо при цьому змінити після першої вправи з конкретною кількістю повторів підтягувань віджимання почати робити, то під час віджимань відпочивають м'язи, які задіються при підтягуваннях більше, навіть якщо руки прокачуються і на підтягуваннях, і на віджиманнях. І таким чином можна робити далі підтягування після віджимань. Тому, чередуючи підтягування з віджиманнями, краще всього прокачуються м'язи, розвивається витривалість. При цьому, звичайно, і сила хвату стає сильнішою, ціпкість і інші основи, які потрібні для будь-якого тренування своєю вагою тіла. Тому своєю масою тіла можливо підкачати м'язи, накачатись до дуже гарних об'ємів та гарного тіла. По собі це знаю, показую свій приклад вам і пояснюю в цьому відео, чому саме мої програми тренувань дуже допомагають для того, щоб дійти до таких результатів. І, само собою, на сайті більше, ніж дві програми тренувань, навіть більше, ніж три і чотири. Тому різна програма тренувань була створена для різних цілей. Одна з них – це розвиток конкретно витривалості, інша, як в прикладі цьому, сили та витривалості водночас та набору м'язової маси. Інші програми тренувань в домашніх умовах для розвинення сили та витривалості і прокачки м'язів. І для новачків є програми тренувань в домашніх умовах на перекладині та брусах, тому ви для себе знайдете будь-який рівень, зможете тренуватися все життя з цими програмами тренувань. А ціну виберете самі. Ціна різна, тому що в кожного різна фінансова ситуація, і розумію це, тому йду вам, звичайно ж, на зустріч. А ви, якщо можете, підіть на зустріч мені і підтримайте мене своїми покупками, буду дуже вдячний. Всім щасти, пока!